По пункту десять чотири було зауваження. Е, Була пропозиція розділити этот пункт на два підпункти. Е, В першому, в першій частині прописати площу земельної ділянки один і дев'ять га, в другому підпункті прописати площу земельної ділянки нуль шість га.
Будь ласка, запитання.
Я вивчив у вас статут підприємства. Я хочу почути засновників. Вони дійсно є засновниками чотири компанії, які володіють кожна з них в рівних долях по двадцять п'ять відсотків.
Так.
Засновниками. А де вони зареєстровані, просто почути?
Э, Это вопрос актуален именно на сессии.
Да, да, ну чому? Я ж ознайомився, депутат. Ну вони зареєстровані, три компанії е, на офш- офшорній зоні. Е, Кіпр і е, друга, і е, ще одна Liquid S S L T D зареєстрована в місті Беліз. Це, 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 це Вільнюс. Беліз.
Да, возможно.
Офшорна теж офшорна зона.
А що, не можна...
Скажіть, статутний капітал вашої компанії який?
Какое, какое это отнош- отношение имеет сейчас к делу?
Ні, ну, ви почекайте. Ми ж будемо давати вам право оренди без аукціону.
Статутний капітал поповнюється. Якщо люд... сьогодні, маючи, маючи проекти...
Ігор Васильович, Ігор Васильович, ви мені потім задасте питання, чи ми лікбез проведемо з вами.
Будь ласка, да, будь ласка, я не вхожу.
Я задаю питання, не перебивайте, будь ласка.
Вы, я понимаю, я понимаю, вы хотите задать вопрос, за какие средства будет строиться тепло, теплоэлектростанция.
Да, за які, за які кошти ви будете? Якщо у вас статутний капітал триста десять тисяч гривень.
Будь ласка, Сергій.
Сьогодні всі депутати свідомі розуміють ситуацію з електро- і теплоенергетикою в Україні. І сьогодні актуальне стоїть питання не тільки на Україні і в місті Бровари, а в усьому світі з е, альтернативними джерелами енергії. Тому моя думка, потрібно не входити в ситуацію упражнення в дебатах і красноречии, а підтримати пропозицію, подякувати компанії, яка заходить у місто, і підтримати даний пункт.
Будь ласка.
Ви дуже цікаво, що ви згадали Merrill Lynch. Я сам колишній інвестиційний банкір, банкір працював в Renaissance Capital, і Merrill Lynch був наш контрагент. Я знаю, що Merrill Lynch не займається борговим фінансуванням, тільки, тільки залучає капітал для великих клієнтів е, через фондові Через фондові інструменти, доп. Емісії акцій, облігацій та деривативів. Тому я дуже здивований, що Merrill Lynch зацікавився таким проєктом в місті Бровари, це щось нове.
Так ми теж здивовані.
Але ви могли відповісти на запитання щодо фінансування реально, да? Дуже насторожує те, що засновниками є, ну, Кіпр, офшор, європейський, ладно, не офшор. Ну, Беліз – це країна, де взагалі існують акції на пред'явника, і тому використовується офшор Беліз, щоб не можна було встановити власника. Ви нам просто скажіть, хто є, перше питання, хто є реальним власником даної компанії. Бо ці найменування кіпрських і белізьких компаній нікому нічого не скажуть. Це раз. Друге, реальні джерела фінансування, це два. Це, це друге запитання до вас. Далі, от тут заговорили про проєкт, і в мене питання теж про, про, про проєкт, чи є він, чи немає, і я уточню чому. Тому що якраз надання земельних ділянок під будову енергетичних об'єктів регулюється не тільки Земельним кодексом України, а ще є окремий закон України про землі енергетики та правовий режим спеціальних зон енергетичних об'єктів. І от згідно статті п'ятнадцять цього закону говориться, що розмір площі, що надається у власність чи користування для розміщення енергогенеруючих об'єктів, визначається за проектами їх будівництва.
Будь ласка, запитання.
Ви, перше, ви не відповіли, не, не відповіли за власників, друге, за реальне фінансування, і третє, я вам задаю, що ви потім вже відповіли. Згідно до Є Д Р П У, яку ви надали, як є в проєкті, вид діяльності за е, класифікацією видів економічної діяльності у вас не передбачено взагалі енергозберігаючих е, технологій і все інше. Я бачу, я бачу згідно довідки тільки чотири пункти.
Вы знаете, честно,
Добування та агломерація торфу, друге – розбирання та знесення будівель, земляні роботи, третє – інші види оптової торгівлі, четверте – виробництво неметалевих мінеральних виробів, не віднесених до інших угруповань.
Шановні колеги, шановні колеги, я хотів би хвилинку уваги. Ви знаєте, що кожен день у нас відключення газу відбувається. Хтось це відчуває? Ви знаєте, що в нас в четвертому житловому районі немає електроенергії? А немає її по одній простій причині, тому що немає вільних ячейок на алюмінієвій підстанції і інші підстанції, металургійна. Знаєте ви в тому, що сьогодні дійсно існує проблема електро, електрозабезпечення? Це буде являтися конкурент монополісту Київобленерго і конкурент монополісту Бровари Тепловодоенергії з дешевшими вартістю для споживачів. В чому є проблема? Проблема в тому, що є порушення закону.
На жаль, е, регламент, я вам дякую за доповідь. Регламент вийшов у нас по е, доповіді е, по даному питанню. Дякую. Більше п'ятнадцяти хвилин ми обговорюємо дане питання. Ставлю на голосування питання е, профільної комісії підтримати пункт десять чотири і десять п'ять, який ми проголосували. Підтримати в цілому. Хто за, прошу голосувати. Хто за?
За. Так, пиши, поднимай.
Хто проти? Один проти, два проти.
Два, два, два.
Утримались?
Утримались. Раз, два.
Дев'ять утрималось. Рішення приймається.
Хоч мені слово не надали, але я хочу сказати таке, що ми маємо справу, вибачаюсь, з проходімцями, які взагалі не можуть назвати, хто їх власники, ховаються за белізькою компанією з акціями на пред'явника, фінансування ніякого не мають, навіть не мають уявлення про проект станції і не можуть зрозуміти, що на один і дев'ять га ніяк не можна розмістити потужності в тридцять мегаватт.
Будь ласка. Я надаю слово згідно регламенту.
І мене дивує та легкість, з якою депутати все це вірять і голосують. Дякую.
Ми можемо, ми можемо проголосувати проти. Є, буде ще час.
Коли буде час?
Будь ласка, є далі у нас порядок денний.
Проект буде виноситися на е, містобудівну.
Прошу не відволікатися і не відволікати депутатів до порядку денного.
Можна ж відказати.
Які ще були пропозиції комісії?
Ми розробляємо
Останнє.